Так, ось наша лохина є. І сьогодні хочу посадити клематіс. Буду садити клематіс сюди, щоб він заплітався на стойку. І біля останньої також, щоб заплітався. Починаємо. Так, ось такий клематіс. Це у нас мультиблу. Ось такий він. А це у нас Belle of Working. Ось такий він вже довгенький став. Так, водичку заздалегідь нагріла. Взяла комплексне добриво. Ось таке добриво. Зараз я наляю його у воду, а це буду засипати в лунку. Тож дивимось. Так, перша готова. Повністю не засипаю, тому що клематіс можна потім буде трішечки заглибити, тому лишаю таку ніби як ямку. І в кінці літа її досиплю вище, щоб він наростив більше коріння. Зараз буде так. На ніч ще буду укривати бутилками, пляшками. Так, отож є у нас ось такий великий горбок. Зверху виноград, дерева є, знизу будуть кущі лохини розростатися. Усю іншу площу я буду засаджувати петуніями. Потім вам покажу, скільки розсади виростила. Ну, думаю, буде гарно. До речі, виноград вже пора підстригти, тому що є відмерлі пагони. Тому будемо сьогодні займатися таким. Нічого важкого у посадці клематіса немає. Єдине, що його потрібно удобрити добре. І він буде мені тримати горбочок трішки. Він вийшов трошки далеко від опори, тому ось тут ми йому чуть-чуть подовження зробимо, щоб він міг сюди зайти і піти вверх. Клематіс дає мінімум два метри в рік, тому йому вистачить сили, щоб сюди дорости. Так, це, друзі, моя розсада. Це у нас петунії, є одразу в кашпо.
Ось таким чином. На віконечку перчик. Тут у нас помідорки, петунії і біля вікна баклажанчики. Ось так. Багато-багато. Так. І ще ось тут на віконечку, також в кашпо, і висадила огірочки на розсаду. Вже скоро буду їх пересаджувати в ґрунт. Тут у мене є клумба, це на городі. Ну, такий город на грядках, можна сказати. Там у мене дві грядки. Ось там є вже лохина замульчована. Мульчую кошеною травичкою. Так, це моя грядка, яку я ще не робила для помідорів. Отож, тут посередині росте гортензія, по колу весняні квіти. І ще по колу цього року висадила мшанку. Вона повинна заповнити ось цей простір такими маленькими зеленими травиночками. По ній навіть можна ходити. Вона не приминається, але її не потрібно косити. Подивимося, що з цього вийде. І що я хочу зробити? Я ще хочу тут посадити полуницю. Тому землю треба перекопати. Довго, тяжко, але помаленьку буде. Так, це у мене грядочка з м'яткою і меліскою. Так, це моя полуничка. Я її саджала у ванну. Така висока грядка. І вона вже навіть буде цвісти. Ось. Також замульчована травичкою. Ну і цибуля, цибуля вже хороша. Ось така. В куточку є виноград. На нього є надія цього року. Тож до роботи. Ось такий шматочок перекопала. Більше поки що не можу. Ось стільки назбиралося коріння з травою. Робота триває. У ґрунт вношу золу і трішечки перемішаю верхній шар землі.
І далі потрібно добре змочити усю цю землю, тому буду поливати зі шланга. А на наступний день вже буду саджати сюди полуницю і вкривати все агротекстилем. Огірочки з розсади посаджені. Також збоку рядочки посіяла, щоб мати довше огірочки. І ось тут зробила місце для полуниці. Така розсада не дуже добра була, тому сьогодні позрізала більшість листочків, надіюсь, прийметься. І залишилось посередині місце, посадила сюди розсаду перчиків. Ці плиточки ми самі робили, форму заливали. Також перчики біля лохини. Надіюсь, що не буде їм занадто кислий ґрунт, тому що я закислювала безпосередньо під лохиною, а там, де перчики, то не закислювала. Так, висока грядка не поремонтована, але вже сьогодні в ній з'явилась розсада. Баклажанчики і помідорки. Ось тут цибулька і моя висока грядка ванни. Полуничка просто чудова. Ось така красуня. Очікуємо на смачні ягодки. Так, ось тут ще потрібно буде докласти агротканину, тому що усе це місце буде під агротканиною і також зверху на доріжках з плиточками. Плиточок ще недостатньо, будемо їх доробляти цього року. Ось так. Це у нас такий компост, купували в Епіцентрі. І мій город. Дякую усім, хто додивився відео до кінця. Підписуйтесь на канал і ставте лайки. До зустрічі!